Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Вайпер 150, у нас нове відео, знову дальняк. Рухаємося ми у сторону Карпат, а саме Яремче. Куди ми доїдемо, самі поки що не знаємо, дорога не близька. Компанія у нас просто шикарна, це мотоцикл Вайпер 200, мотоцикл ДРАКОН 200 та мотоцикл ДРАГ Стар 400. І зараз ми рухаємося по ось таких от серпантинах з бурковкою, де дорога є не зовсім для мотоцикла Вайпер 200, а для мотоцикла ДРАГ Стар 400 взагалі тяжко їхати. Я їду посередині, а мотоцикл ДРАГ Стар 400, його навіть не видно в зеркало. Що я вам хочу сказати, а красоти тут просто неймовірні. ДРАКОН 200 рухається попереду, він відповідає за карту і за ночлег, скажімо так. І красоти, що я вам хочу сказати, тут просто вражають. Дорога тут погана, але надіюся, що далі буде краща дорога. Гори нам уже видніються, надіюся, скоро до них доберемося. І побачимо там просто мальовничі красоти. Самі бачите, яка тут дорога. Ну, а ДРАКОН 200 повинен себе почувати просто у своїй стихії. Цей мотоцикл якраз призначений для такої дороги, йому взагалі повинно бути комфортно на даній дорозі. Пишіть у коментах, яка вам дорога комфортніше, така чи асфальтна. Можливо, ви передбачаєте десь по горах підніматися, як ми ось. Ну, а ми їдемо далі у своєму напрямку. І красоти дійсно нас вражають, що я вам хочу сказати. Це ще ми не доїхали навіть близько до Яремче. О, ось нарешті почалася хороша дорога, плюс-мінус нормальна, де ДРАГ Стар 400 хоча б зможе більш-менш нормально їхати. Це вже асфальтна дорога. Подивимося, де ми сьогодні будемо проводити свій ночлег, скажімо так. Куди ми сьогодні взагалі доїдемо. Будемо ми ночувати в селі Яремче, можливо, десь далі. Подивимося, що з цієї подорожі вийде, тому що подорож зовсім не близька. Перший раз ми вирвалися в таку даль.
І проїхали ми вже немало кілометрів, що я вам хочу сказати. Впереді я бачу якісь хмари, але надіюсь, доща не буде. Головне, щоб погода була хороша, не дуже хочеться під дощ попасти. Але у горах погода дуже перемінна, може світити сонце і через пару хвилин може піти дощ. Тобто одежі ми з собою набрали достатньо. На всякий случай ми будемо передіватися, якщо це понадобиться. З собою запас бензину ми не брали, заправок по дорозі хватає, тому проблеми з бензином немає. Головне, щоб гроші були з собою. Подорож у нас сьогодні дуже цікава. Я в цих краях перший раз взагалі і ще місцевих красот не бачив. Тому я показую їх вам. Ось ми вже нарешті їдемо усі троє. Впереді їде мотоцикл ДРАГ Стар 400. І самий перший їде мотоцикл ДРАКОН 200. А я їду ззаді. Отут уже мотоциклу ДРАГ Стар 400 їхати набагато краще по цій дорозі, ніж по тій, що ми їхали. Отож, подорож у нас просто неймовірно цікава. Компанія у нас просто суперова. І дивимося, що у нас з цього виходить. Ось на даний момент я їду коло мотоцикла ДРАГ Стар 400. Він мене пропускає вперед і доганяю мотоцикл ДРАКОН 200. Дорога тут самі бачите яка, латана перелатана. Сигнал йому, щоб він почекав, але вже доганяю його по факту. Пишіть у коментах, наскільки ви далеко їздили на китайських мотоциклах. Можливо, ви їздили не на китайських мотоциклах, а на таких, наприклад, як їде мій друг на мотоциклі ДРАГ Стар 400 чи на Honda CB 400. Можливо, у вас є якісь інші апарати. Пишіть у коментах, що у вас за апарат і куди ви ним їздили. Також не забуваємо ставити даному відео лайки та дизлайки, обов'язково його коментувати. Подорож у нас зовсім не близька. Ну і не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150. Ну а далі я дивлюся, що є якісь хмарки впереді. І не знаю, чи попадемо ми сьогодні під дощ, чи не попадемо. Надіюсь, що під дощ ми не попадемо. Надіюся, що під дощ ми сьогодні не попадемо. Хоч одежі у нас хватає, але вона може не врятувати. У далеку дорогу треба брати з собою якісь плащі не промокаючі, яких у нас, на жаль, з собою нема, тому не хочу, щоб ми попали під дощ.
Бо одежа нас запасна особливо не врятує, все одно вона намокне, якщо буде злива. Навіть якщо почнеться дощ, ми все одно будемо пробувати їхати під дощем. Неважно, який буде дощ. На дану подорож у нас є всього-навсього 3 дня. Із цих 3 днів я взяв ще один день відгулу. Даємо трошки газку, хоч і дорога погана. Що я вам хочу сказати, хоч до самого Яремча ще далеко, але красоти уже вражають, уже видніються нам гори, і красоти просто неймовірні. Не брав я з собою в дорогу запасних перчаток, але щось мені підказує погода, що вони мені знадобляться сьогодні. Будуть нам писати у коментах, що ми рехнулися поїхати у таку даль на китайських мотоциклах. Ну пишіть, ми чекаємо ваших коментів, що ми рехнулися і поїхали у таку даль на китайських мотоциклах. Ми проводимо тести, чи можна їхати на китайських Ми проводимо тести на китайських мотоциклах, чи можливо на них подорож на дальній відстані, чи неможливо. От ми вам і живий приклад, що на китайських мотоциклах можна їхати далеко. Якщо ви з цим не згодні, то пишіть, будь ласка, у коментах, що ви не згодні, що на китайських мотоциклах можна їхати далеко.
Також пишіть, будь ласка, чому ви не згодні, що на китайських мотоциклах можна їхати далеко. Можливо, вам більше подобаються японці, то вже друга історія. Але ми тестуємо тільки китайську техніку, хоча я не проти був би проїхатися і на японській техніці. Не обов'язково кудись далеко, а по місту я міг би протестувати якусь японську техніку. Не подобається мені он та хмарка спереді, надіюсь, ми під нею не попадемо, але там уже буде видно. Обов'язково беріть в таку даль, не промокаючи плащі. Скажімо так, ми поїхали налегке, і тому ми особо з собою багато речей не брали. Взяли самі необхідні речі, щоб можна було передітися, вдруг попадемо під дощ, і на тому все. Але надія у нас на те, що доща не буде. Бачите, яка тут дорога не дуже комфортна, я вам скажу. Нам головне, щоб китайські мотоцикли доїхали у Карпати, туди, куди ми хочемо, і вернулися обратно додому. Це буде просто треш. Наша максимальна буде подорож. За 3 дні ми накатали 1360 кілометрів. От така от у нас максимальна подорож. Не забуваємо писати коменти, куди ви їздили на своїх китайських і не китайських мотоциклах і наскільки далеко. Ось і починається хороша дорога після недоасфальта. Ну, ще не зовсім хороша дорога, але думаю, впереді нас чекає просто шикарна дорога. Так, я не помилився, дійсно шикарна дорога. Навіть легше стало їхати. І приємніше набагато.
Якась річка. Вирішили ми ще заїхати на дану річку. Дана річка — це річка Прут, і подивитися тут місцеві красоти. Не забуваємо ставити нам лайки, дизлайки, обов'язково коментувати відео. Ну і підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150. А ми заїжджаємо на дану річку Прут і будемо дивитися, що це за річка. Знову дорога не для вайпера. Місцеве населення з нами вітається на мотоциклах. Щось тут уже будують коло цієї річки. Ось такий отут пісочок. Носить добре мене. Треба з цього піска вибиратися. Ось така от річка Прут. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо дизлайки, коментуємо дане відео. І не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер 150. Вибрався я з даного піска, але більше не будемо мучити мотоцикл, тому що дорога ще зовсім не близька. Ось така от у нас сьогодні компанія: мотоцикл Вайпер 200, мотоцикл ДРАКОН 200 та мотоцикл ДРАГ Стар 400. Знаходимося ми на річці Прут і будемо з вами потихеньку прощатися.
Отож, усім пока. До нових відео. А з вами був вайпер 150, який знаходиться на річці Прут. Ось така от річка, такі от мальовничі краєвиди. Всім пока!